Е, Так, все, ми внесли ваші дані. Очікуйте, будь ласка, на повідомлення. До побачення. Чуєш? Заміниш мене сьогодні? Мені просто треба бігти на тренування, і я бачу, що я не встигаю по часу взагалі. Я, я тобі буду дуже-дуже-дуже вдячна.
Та в мене у самої сьогодні роботи валом.
Будь ласка, заміни мене сьогодні.
Ну, добре.
Радий, я дома.
Кохана? Це що таке? В смислі, що? Ти сама попросила замінити тебе сьогодні.
Я попросила?
Ха, вона мені сказала, я сам в шоці з тебе був, а?
Ну, зараз ти в мене шокнешся. А, а ти проститутка.
Я проститутка? Ти неблагодарна?
Я?
Да, ти! Сама мене попросила тебе сьогодні замінити. Думай, що говориш. Я тобі там борщ ще наварила на кухні, встигла. Боже, які люди неблагодарні мене оточують. Ти отако роби їм добро, а вони тобі плюють в душу. Тьфу! Немає мені з вами тут що возиться, розбирайтеся самі, мені ще Катю замінять. Алло, Кать?